Усім миру і добра! Мене звати Світлана, і я дуже рада вас бачити на своєму каналі, де я показую свої тарілочки, на яких я знизую вагу і покращую своє здоров'я. І хочу вам розказати сьогоднішню мою таку ранішню байку. Кажу до свого чоловіка, хочу насмажити сьогодні сирників. Він на мене такі великі очі та й каже, як сирники, якщо ти не їш молочне. А я йому кажу, хто тобі сказав, що я буду робити сирники з сира молочні? А як? Я кажу, ось дивись, це як. І хочу з вами поділитися. Взагалі-то це не є сирники, це є пшонники. Просто мені так хочеться казати, що це є сирники, бо вони дійсно похожі на сирники, дуже смачні. Я робила у мене є в шорсі. Якщо когось цікавить, перейдіть, подивіться, але я ще розкажу. триста грам пшона я зварила, блендером перебила, дала пачечку ванилью, дала заміннику трошки, ложечку чайну розпушувача і три столові ложки крохмалю кукурудзяного. І ось такі получилися у мене сирники-пшонники. Дуже смачні, так дуже пахнуть. Я ось розломила. Покажу вам, які вони виглядають. Не дуже, дійсно похожі на сирники. І такі м'якосенькі, смачненькі такі. Ось вам заміна. А що робити? Ну, звідкись ми мусимо брати білок. Раз на, я пішла на піст постю, то яйце не їм, куряче м'ясо не їм, а десь треба брати щось і білок. Ще в мене є тут мій мід, мій домашній, я сама собі його готувала. Це з одуванчиків. Ось такий гарнесенький, я посипаю це медом. Як каже отець Філюк з Божої це аптеки. Дуже смачний, такий пахучий, дуже пахне лимоном. Ну, я не про мід сьогодні і не про сирники. Хочу з вами поговорити. Я давно вже виходила, давно говорила. Я дуже люблю читати коментарі. І знайшла такий дуже цікавий коментар. Пише одна дівчина. Ну, дівчина, ми всі дівчата. Не буду казати жіночка, там це дівчинка. Стаю я на марафон на двадцять один день, бо набрала вагу і схудну. Дівчатка, ви мені вибачайте, але я хочу вас розчарувати. Не буде цього ніколи вже.
Так, ви станете в марафон, ви похудаєте. Як будете дотримуватися усіх правил, ви похудаєте. Но все рівно після марафону, якщо ви почнете їсти те, що їли до марафону, ви опять наберете вагу і станете на, опять на своє місце. Це вже опит мій. Ось я перед вами. Я теж. Я в марафоні не була ніколи. Ну, на дієтах ціле життя. Стану на дієту, обмежуся в їді, схудну. Потім з дієти вийшла, почала їсти все то, що їла, і опять то саме, і так опять двадцять п'ять, опять двадцять п'ять, поки я вже не включила свою голову і не почала дійсно слідкувати за своїм харчуванням, правильним, збалансованим харчуванням. І так у мене вийшло знизити мою вагу. Ось так хотіла вам це розказати. Якщо ви дійсно хочете похудати і тримати себе у своїй вазі, вам треба вже забути про їди, які їли колись. Ось так. Я теж би так хотіла. Що коли, коли-небудь з'їла, що-небудь з'їла, і такого вже немає. Я мушу себе обмежувати у всьому. Їм то, що потрібно для того, щоб знизити свою вагу. Ось так. Якщо вам це відео сподобалося, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь, коментуйте. Я дуже люблю коментарі, і їх всіх читаю, і вам дякую щиро за те, що коментуєте. Є гарні, є негарні, всі рівно, я за всі вам щиро, щиро дякую. На все вам добре, бувайте здорові! До нових зустрічей!